Друзі, те, що ви бачите перед собою, це скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Це в нас настільна гра «Остання ніч перевертні», локалізація настільної гри Ultimate Werewolf від видавництва Games seven Days. І це щось неймовірне. Я дуже хочу розповісти вам про цю настільну гру, тому що вона змінить ваше враження про Social Deduction ігри. Social Deduction – це такі ігри, схожі на мафію. Але постійте, не перемикайте! Якщо вам не подобається мафія, це нормально, і це не означає, що вам не будуть подобатися інші ігри з цього жанру. Тож тільки уявіть, це в нас мафія, у якій не потрібен ведучий, у якій немає вибування гравців, у якій можуть одночасно грати від трьох до десяти гравців, і партія, у яку займає всього десять хвилин. Воу! Так, я дійсно не вірив, що це усе правда, але це реальність і це усе про настільну гру «Остання ніч перевертні». Якщо вас це не зацікавило, то я навіть не знаю, що вас може зацікавити і що ви тут робите черстві та незацікавлені глядачі. Тож давайте я вам розповім, як же це грається. Тож, тут у нас дві команди. Команда Вовкулак та команда мирних жителів. Ви кожен отримуєте якусь роль на початку партії, дивитеся на неї так, щоб ніхто не побачив. Потім засинаєте і потім вночі робите різноманітні цікаві штуки. Усі, крім селянина, він вночі взагалі нічого не робить. І потім усі прокидаються, і ваша задача зранку, коли ви прокинулися, не просто вирахувати, хто ж тут мафія. Ну, так, тут можна називати вовкулак. Ні, ваша задача зрозуміти, що сталося вночі, яка в кого роль і яка навіть у вас роль. Тому що вночі ролі міняються, хтось по черзі прокидається, і все це перетворюється на суцільний хаос. Веселий хаос. Правила вам радять спочатку не пробувати грати це велику кампанію, а зіграти на три-п'ять гравців, просто щоб ви зрозуміли, що саме відбувається в цій грі. І тут є самий базовий набір ролей, який вам радять спробувати, і я вам зараз розкажу ці базові ролі. По-перше, самий базовий розклад. В нас в центрі буде три картки, і в кожного ще буде своя власна роль. Тобто в кожну партію ви берете точно на три ролі більше, ніж гравців. У нас першим чином є вовкулака, і вовкулаки в нас двоє, ось вони. І вони перші прокидаються зазвичай, і вони знайомляться. Тобто, якщо за столом два вовкулаки, то вони знають одне одного. Якщо ж вовкулака один, то це означає, що одна з карток в центрі – це другий вовкулака, і тоді вовкулака може подивитися одну картку в центрі. Це дає йому якусь інформацію про те, якої ролі немає в інших гравців. Але частіше за все, він просто буде дивитися в центрі, бачити, що там друга картка вовкулаки, і казати «та блін» і засинати. Після вовкулак в базовій версії в нас прокидається провидиця.
Вона може подивитися або чиюсь іншу роль, або дві ролі з тих трьох, що лежать всередині. Таким чином провидиця дізнається якусь інформацію про якусь з ролей на початку ночі. Після провидиці вночі прокидається крадій. Крадій міняє свою роль на чиюсь іншу роль. І, що зручно, після цього він дивиться на свою нову роль, і тепер він буде грати за ту команду, до якої ця роль відноситься. Але якщо ця роль повинна прокинутися, то він не буде прокидатися. Після цього все-таки він за крадія грає, а той гравець, в кого була спочатку ця роль, буде прокидатися. Це трішки важко на словах зрозуміти, але у процесі все зрозуміло стає. Але тут така штука, що ви можете починати грати за крадія, а потім помінятися, стати вовкулакою, і тепер ви граєте за вовкулак, і ви тепер у їх команді. Отак. Після крадія прокидається бешкетниця. Вона, як ви розумієте з її імені, бешкетує. Вона міняє місцями роль двох інших гравців. При цьому ви після цього прокидаєтеся, і при цьому ви не дивитеся, яка у вас роль. Тобто може вийти таке, що усі ролі перемішалися, і ви зранку повинні навіть зрозуміти, ось перша ваша задача, за кого, за яку команду ви граєте. І тому і світлій, і темній стороні не дуже вигідно одразу відкривати всі карти і ділитися тим, що саме вони робили вночі. Я ще вам приведу приклади, а для початку покажу вам, як це саме працює. Для цієї гри ви можете використовувати ведучого, якщо вам дуже чогось цього хочеться. Але також ви можете використовувати додаток. Ви на ньому вибираєте персонажів, які у вас є у партії. Ось такі. І після цього натискаєте кнопку «Грати» і
Усі засинають. Вовкулаки, прокидайтесь та шукайте інших вовкулак.
чуєте оце.
Якщо вовкулака один, він може подивитися одну картку в центрі.
Тобто тепер у вас є можливість чути, що вам треба робити і в яку чергу.
Вовкулаки, спіть, провидице, прокидайся. Ти можеш подивитися чиюсь одну картку або дві картки в центрі.
Це дуже зручно, тому що вам не потрібно запам'ятовувати, що саме вам треба робити і в якому порядку.
Провидице, спи, крадію, прокидайся. Ти можеш поміняти свою картку з чиєюсь, а тоді подивитись свою нову картку.
Я думаю, що це прям супер круто, я завжди це використовую, це бомбезний додаток.
Крадію, спи. Бешкетнице, прокидайся. Ти можеш поміняти місцями картки двох інших гравців.
Бачите, цей чолов'яга з дуже приємним голосом розповідає все, що треба робити, що я вам розповів.
Бешкетнице, спи. Усі, не розплющуйте очей. Простягніть руку і трохи порухайте вашу картку. Усі, прокидайтеся.
З цього моменту у вас йде час на обговорення, і весь раунд триває п'ять хвилин. І це насправді вся гра. Тобто ось ви заснули, ось це послухали, і потім п'ять хвилин обговорення. Але часто п'ять хвилин це забагато. Ви там за хвилину-дві все обговорили, може за три, іноді і за п'ять. І тоді, коли ви готові вибирати, ну вам потрібно вибрати, хто ж вовкулака, ви натискаєте кнопку для голосування.
Час сплив. Три, два, один. Ваш голос.
Ви усі разом показуєте пальцем на того, кого ви вважаєте вовкулаку, він скриває роль. Якщо це роль мирного жителя, то виграють вовкулаки, якщо ж це один з вовкулак, то виграють мирні жителі. І після того, як ви прокинулися, ваша задача – це зрозуміти, за кого ви взагалі граєте. І ось я навіть покажу вам одну ситуацію, яка може статись. Наприклад, я бешкетниця, і я вночі поміняв місцями ось ці дві картки. І я вдень кажу, я бешкетниця, я поміняв місцями ось ці дві картки. І цей гравець, він грав за вовкулаку, і тепер він точно впевнений, що вовкулака тут, тому що ці картки поміняли. Він каже, ну я був вовкулаку, це вовкулака, давайте його виженемо. А я бешкетниця, я кажу, а, так я міняв не вас, а їх, ти вовкулака, виганяємо тебе. Це ось дуже простий приклад, але при цьому може статися таке, що, наприклад, там і мою картку замінили. Ну ні, в базовому наборі це неможливо. Так, крадій міг би змінити, зі мною я був би крадієм. Коротше, бачите, треба вже щось прораховувати. І тут це саме простий приклад, а є ще додаткові ролі. І реально, ось це уся гра. Ви просто засинаєте, просинаєтесь, прокидаєтеся і розмірковуєте про те, хто що зробив в цій грі. Плюс є тут ось такі шпунтики, кругляшки. По ним ви можете викладати саме тих персонажів, які є у вас в партії, дивитися просто тоді, хто є у вас в партії, і розуміти, в яку чергу вони прокидалися. Ці кругляшки існують тільки для зручності, щоб ви могли відміряти взагалі, які персонажі у нас є, скільки їх, і враховувати це. Це існує для того, що коли ви змінюєте різних персонажів, додаєте і віднімаєте, а тут можна так робити, просто кожну партію змінювати набір персонажів. І для зручності, щоб пам'ятати, тут є оці кругляшки. І насправді про десять хвилин, ну, це не зовсім правда, тому що реально ви граєте одну партію десять хвилин, але вся крутість цієї гри відкривається вам тільки коли ви пограєте в неї багато партій підряд. Тому що для вас відкриються новітні якісь стратегічні рішення, у вас буде вже зіграна команда, ви краще будете розуміти, хто, як себе поводить, як працюють усі ці персонажі, і вам захочеться додавати нових, які будуть підсилювати команду, яка частіше програє. Давайте я вам розкажу, які ще тут є, власне, персонажі. У нас є п'яниця. Цей персонаж, він нікого не підсилює, він просто додає реально рандому. Цей чувак наприкінці раунду просто прокидається, міняє свою картку на одну з карток у центрі і не дивиться, ким він став. Чистий рандом просто додає більше хаосу у вашу партію. Золотар мені видається однією з найцікавіших ролей взагалі.
Тому що він грає ніби за мирних жителів, але насправді він грає сам за себе. І йому потрібно зробити так, щоб проголосували саме за нього. І таким чином виграє тільки він. Йому настільки не подобається його життя, що він хоче, щоб його вигнали з села. Це ніби підсилює насправді команду Вовкулак, тому що один гравець починає грати, ну, знаєте, поганця себе, видавати. Але вам саме потрібно робити вигляд, що ви робите вигляд, що ви не поганець. Знаєте, і це прям дуже незвично, цікаво. Я бачив, як один гравець просто поза партію погано себе поводив і бісив інших гравців для того, щоб вони просто усі зговорилися і вигнали його. І він видався золотарем, і таким чином він переміг. Просто додавання цієї ролі змінює всю партію. Також в нас є два масони, які дуже сильно підсилюють мирних жителів. Вони завжди йдуть парою, вони завжди прокидаються разом і знайомляться. Тобто один масон завжди знає, хто інший масон. Якщо іншого немає, то він в центрі. Але якщо масон один, то вовкулака дуже легко може робити вигляд, що він другий масон. Саме я, коли грав за вовкулаку, так і робив. І ми вигнали, здається, другого ось цього масона з нашого села. Мисливець дуже підсилює світлу команду, мирну. Він не прокидається вночі, але якщо виженуть його, то він за собою може забрати одного ще персонажа. Тобто, коли його виганяють, він може вказати на когось пальцем, і якщо це буде вовкулака, то вовкулака програє, і, власне, усі мирні жителі виграють. Але, ну, це рідка якась можливість. Тобто, ну, знаєте, щоб саме його вигнали, і щоб він здогадався точно, хто є другий гравець. Тобто, хто є вовкулака за столом. Сновида дуже зручна роль для того, хто за неї грає. Вона не підсилює жодну з команд, але той гравець, який грав за сновиду, наприкінці ночі може перевірити, яка в нього картка персонажа. І вже відштовхуватися від цього. Це дуже круто. Прихвостень. Класна роль, яка підсилює вовкулак. І, власне, він грає за вовкулак, і він знає, хто вовкулак, і вовкулаки не знає, хто він. Вовкулаки підіймають пальці, він на них дивиться. І він перемагає. І якщо помирає хтось із мирних жителів, і навіть якщо виганяють прихвостня, то виграють вовкулаки. Тобто це прям складний персонаж, і мирним мешканцям стає набагато важче, тому що з'являється роль, яку знов-таки не можна виганяти. А якщо у вас два вовкулаки і золотар, і прихвостень, ну я не знаю, як в такій партії можна перемогти. Ну це досить дуже-дуже важко. І остання роль, яку треба використовувати тільки якщо усі розуміють, як грати, усі знають усіх персонажів. Це персонаж Личина, і вона першою прокидається, дивиться чиюсь іншу картку, і з цього моменту вона грає, відштовхуючись від того, яку картку вона побачила. І кожна картка спрацьовує для личини по-різному. Це дуже цікава, але складна роль, яку одразу точно не потрібно додавати. Це одразу правила кажуть, що додавати її треба, якщо тільки ви усі задроти за столом і багато вже пограли в цю чудову настільну гру. І я думаю, що якщо вона у вас буде, то ви багацько в неї пограєте, тому що вона Ву! Дуже прикольно. Тож, це в нас були усі персонажі. Їх тут багатько, і ви можете різноманітними способами їх змішувати. Є також ще селянин, він нічого не робить, просто спить, і потім зранку всі прокидаються, і у вас п'ять селянинів за столом. Їх, якщо що, стільки немає, просто всі кажуть, що вони селяни. І вам потрібно зрозуміти, що додавання навіть одного персонажа сильно змінює хід гри. А ви можете не додавати персонажів і грати одним набором, і це все рівно буде цікаво і різноманітно. І ви можете грати багато-багато партій підряд одним набором і кайфувати. Це чудова гра для компанії. Вона різноманітна, динамічна і швидка. І при цьому вона весела, і за нею легко можна саджати новачків, які не люблять брехати, які не вміють брехати. І їм буде в цій настолці окей. Тому що усі на ранок прокидаються, ніхто не знає, хто є хто, і навіть якісь досвідчені гравці можуть не шарити, за кого вони грають. І коли ви граєте багато партій підряд, то вже з'являється ось ця мафіозна штука з прорахунком, стратегічністю і всіляким таким. Але при цьому ще треба розуміти, що тут в цій грі ви можете прям затупити сильно спочатку, знаєте, там спалитися, програти, і це не буде якоюсь там проблемою, тому що ви одразу просто почнете грати ще раз. Тобто, наприклад, якщо ви граєте в мафію і затупили з самого початку, то це, ну знаєте, ви годину партії профукали. Тут, якщо ви спалитеся, ну, ви перемикаєте, граєте знову ще раз. Я в захваті від неї. Це така гра, в яку ви можете домовитися зіграти декілька партій, потім засісти і грати прям декілька годин. І в мене так і бувало. Але вам потрібно розуміти, що це все ж таки більш такий рандомно-хаотичний варіант мафії. І якщо ви полюбляєте прорахунок і стратегічність, то остання ніч перевертні не зовсім про це. Тому що для вас ця гра може видатися занадто рандомною. В будь-якому разі, я прям раджу вам це спробувати, тому що це дуже незвичний, ні на що не схожий experience, і він прям кайфовий. І як зазвичай, наприкінці відео я раджу дві схожих настільних гри. І це будуть дві також веселі гри, де вам потрібно буде якось скривати інформацію, яка у вас є, і блефувати. Перша настільна гра Куб Паропанк, де також у вас будуть ролі, і ви будете прикидатися іншими ролями. Але Куб Паропанк — це все ж таки гра не на social deduction більше, а більше на блеф. І там механіка з паропанком, також є вибивання гравців, вона також швидка, але все ж таки більш стратегічна, більш довга, така вже більш серйозна гра, але все ще фанова, весела гра на блеф Куб Паропанк. І друга гра, яку я вам раджу, це вже гра без ролей, чиста гра на блеф Череп. Гра, у якій ви отримуєте дуже такі гарнесенькі кругляшки, і перед собою їх викладаєте, і намагаєтеся не вибути з гри, ставлячи ставки, намагаючись переблефувати інших гравців, брехати і глядіти їм в очі, намагатися зрозуміти, чи просто так вони поставили свою ставку. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.